Ну що, друзі, свіжий сюжет почнемо з по-справжньому гарних новин. Справа у тому, що, як ми і попереджали раніше, українофобія та любов до філейних місць Путіна – це вірний крок до політичного лузерства. У чому ще на початку року переконалися московські любимчики неонацисти з «Альтернативи для Німеччини». Там, знаєте, така явна агентура, яку Соловйов навіть збирався від ядерки рятувати.
Всем немецким гражданам и членам А Д Г срочно покинуть Германию. Ее на списание, она держава не ядерная. Это никакая не пятая поправка НАТО, потому что они сами влезли в этот конфликт. Поэтому можно спокойно стирать с лица земли.
Тепер же слідом за Німеччиною настала черга Румунії. І от чудеса, дідовоювальна Росіюшка знову робить ставку на неонациста-українофоба. Достатньо просто сказати, що Джордже Симион обіцяв не лише зупинити будь-яку допомогу Україні, а ще й вимагати гроші за техніку, яка вже була відправлена.
Украина нуждается в нас, нам не нужна Украина, поэтому Украина должна уважать национальные и религиозные права полумиллиона румын, проживающих в Украине. И мы, безусловно, хотим компенсации за участие Румынии в военных действиях до сих пор, пояснил кандидат в президенты Румынии.
І наявність подібних діячів біля кордону не додавала оптимізму. Нам, якщо що, Фіцо з Орбаном вистачає. На щастя, наступати на угорсько-словацькі граблі дурнів у Європі більше немає. От і Сіміон, який вважався явним фаворитом виборів у Румунії, зрештою пролетів чи то як фанера над Парижем, чи то як Медведєв над витверезником. У кожному з варіантів, цитуючи великого Лобановського, рахунок на табло.
Прозападный независимый кандидат Никушор Дан победил на президентских выборах в Румынии. Мэр Бухареста, по предварительным данным, набрал пятьдесят четыре процента голосов.
І цей рахунок вже вкотре не на користь Росії, через що в бункері у Путіна явно стався інсульт п'ятої точки. Румунія, якщо що, це один із ключових хабів допомоги Україні. А ще це судноплавство у Чорному морі, надважливі бази НАТО. Крім цього, зривається просування плану з розділення України, про яке неодноразово кукурікали останкінські чорнороті.
Европа готова к разделу Украины. На прошлой неделе сразу несколько соседних стран предъявили Киеву свои территориальные претензии. Первой выступила Румыния. По словам главного претендента на пост президента страны Кэлина Джорджеску, цитируем, «Бухарест готов официально предъявить претензии на территории Украины».
Коротше, куди не глянь, усюди проблеми та поразки. Ну а найбільше на даному етапі путінських чортів лякає нормалізація відносин України та США. Вони ж більше року усіляко підливали масло у вогонь, намагаючись стравити республіканця Трампа з улюбленцем демократів Зеленським.
Американцы могут включить э, некую идею о смене режима. Режим на Украине, чтобы изменился и прекратилась русофобия, гонение на церковь, преследование оппозиции, дискриминация русского языка и так далее, и так далее. Вся эта бандеризация, русофобская Вакханалия. Нужно восстановить демократические институты на Украине. То есть сейчас там тоталитарная русофобская диктатура.
Ну а після скандалу в овальному кабінеті за поребриком тиждень стіни окропом заливали.
Полный позор, конец Зеленского, дипломатическая катастрофа, которую еще не видел овальный кабинет Белого дома. Теперь США могут остановить военную помощь Киеву. А шеф Пентагона уже приказал прекратить все кибероперации против России.
Наконец этот ебаный мудак узнал, как ведут себя люди, нормальные люди в обычном человеческом обществе за столом. Будь ты проклят, Зеленский, пошел ты на сука, блядь, тварь, деревенская тварь. Вот тебе показали, мразь, как не надо себя вести за столом.
Тоді ж із подачі скріпоносців почали розганяти історії про швидкий арешт військово-політичного керівництва України. Мовляв, Трамп ворогів не пробачає, а привід завжди знайдеться. Але замість цього трапилася прямо протилежна історія. Після скандалу у Вашингтоні Україну показово підтримали усі топові європейські члени НАТО.
Обратите внимание, извини, как, как Европа в едином порыве, между прочим, как они все просто буквально объявили войну, можно сказать, ну не Штатам пока, так сказать, Трампу, но тем не менее, посмотрите.
Да.
Ну что, что, объявили. Сказали, мы с тобой, а Трамп.
Если посмотреть на те красные линии, которые Украина уже провела и растрезвонила об этом в Европе, у Зеленского есть максимально близкие ему по духу люди, Стармер и Макрон, которые лоббируют его интересы в Белом доме и интересы продолжения войны.
Зеленського буквально одразу ж прийняв у себе король Великобританії, що дико розлютило окремих українофобів у США.
Дональд Трамп охладел к Британии с тех пор, как король Чарльз поприветствовал Владимира Зеленского в Сандрингеме, утверждает дипломатический источник в Вашингтоне. О как! То есть, получается, его выгоняют из
Принимают здесь.
Белого дома и принимает король. То есть, конечно, это пощечина Америке.
Коротше, Трамп просто змушений був зважати на такі реалії, і з кожним місяцем відносини з Україною ставали дедалі кращими. Угода щодо рідкісноземельних металів, відновлення поставок зброї, адекватна позиція Києва стосовно мирних переговорів, на відміну від скажених хотілок Москви. Все це призвело до того, що і тут план Путіна почав провалюватись. Кремль масу грошей і ресурсів витратив, щоб нацькувати Трампа на Україну.
Вот мы сейчас, как мне предполагаю, как я предполагаю, ведем с ним такие переговоры, имитируем, что мы частично покупаем, чтобы, так сказать, когда гнев его обрушится, что он обрушился не на нас, а на украинцев, европейцев, это ускорит и усилит а, вот это сбрасывание а, украинской войны с плеч американской администрации.
А тепер оп, і навіть віце-президент Венс мило спілкується із Зеленським у Ватикані. І зауважте, кудись зникли питання, де костюм, і якісь інші необґрунтовані претензії. Є у нас скромна думка, що далі все має бути ще краще. Наприклад, тому що вже наступного року у США вибори до Конгресу.
Сейчас его позиции слабеют, а значит, слабеют и позиции партии, которую он представляет, республиканцев. Ему надо сохранить большинство в Конгрессе, желательно в обеих палатах. Речь о э, ни о каком пока что там, ни о какой пока что поэтапной отмене санкций, ни об идее вообще отмены санкций не идет.
А з попередньою ставкою на дружбу з Росією результат там буде як у Ле Пен, Сіміона та Альтернативи для Німеччини. Тобто республіканці просто зобов'язані врахувати фактор України, особливо враховуючи рекордно низькі рейтинги Трампа зараз.
Трамп побил антирекорд, его рейтинг на сотый день хуже, чем у Байдена и Обамы.
Крім цього, важливо відзначити ще ось який момент. Бункерний дід із прізвищем на П з кожним днем все сильніше розчаровує Білий дім. Скажімо, шістки, яких Путін відправив до Стамбула, це плювок на мирні ініціативи Трампа, що визнали навіть російські експерти.
Ну, они же прекрасно понимают, что то, что было предложено со стороны России, это плевок в их сторону.
Почему?
Ну, абсолютный плевок.
По статусу плевок.
Абсолютно. Абсолютно. По статусу это плевок в их сторону.
Конечно.
Слушайте,
Чи варто дивуватися, що за такого розкладу переговори у Туреччині повністю провалилися? Замість якогось конструктиву зашкварена російська делегація порадувала хіба що вигаданими фразами Бісмарка.
Он всегда говорил: никогда не пытайтесь обмануть русских и что-нибудь у них украсть. Потому что пройдет время, и рано или поздно русские всегда приходят за своим. И вот это «русские всегда приходят за своим», мне кажется, очень важный урок истории.
І цілою серією безглуздих погроз. Скажімо, країна, яка більше року не може взяти Покровськ та Часів Яр, тепер погрожує Україні втратою щонайменше шести областей.
То если прямо сейчас, в ближайшее время, не будут признаны четыре новых российских региона, то в следующий раз будет уже шесть регионов.
І щоб ніхто не мав ілюзій, одразу відзначимо, Путін спробує реалізувати цей сценарій. Вони навіть перед літнім наступом командувача сухопутних військ замінили і облизують зараз генерала Мордвічова з кожної праски.
Если переговоры будут по факту сорваны или останутся не более чем формальным общением, ну, значит, только вперед и с новым командным составом. Новым главкомом сухопутных войск назначен командующий Центральным военным округом генерал-полковник Андрей Мордвичев.
Чим же відомий генерал Мордвічов? А ми розповімо. Більшого м'ясника у російській армії ще пошукати треба. Саме цей діяч сточив цілі підрозділи мобіків із ДНРії ще на підступах до Маріуполя, про що нили самі скріпоносці.
Мы заступили на участок, когда девятый полк пробил нам дорогу. Первый батальон полка дошел до черты Мариуполя и кончился. Дальше действовать начали мы. Остатки костяка первого батальона еще воевали вдоль окраины. Но на сегодня, можно сказать, выбыли и они. Трохи згодом саме Мордвічов командував штурмом Авдіївки. Там лише за чотири місяці боїв Росія втратила вбитими шістнадцять тисяч людей. І знову таки, це не наші цифри, а вже покійного офіцера російської армії з позивним Мурз.
Скрин поста некого Мурза пишет: с октября от Невельского до а, Новоселовки шестнадцать тысяч безвозвратных потерь с нашей стороны.
В районі Авдіївки, якщо що, м'ясні штурми імені Мордвічова були такого рівня, що навіть кримінальні справи збиралися порушувати.
Я хочу увидеть уголовное дело по полку четырнадцать восемьдесят семь, который не попал в число отличившихся за Авдеевку, хотя был сточен об нее полностью, повторяю, вплоть до забега в атаку роты управления и командования полка. Я хочу прочитать хоть чьи-то официальные объяснения того, кто, как и почему гнал на убой питерских мобов.
Тобто, коли саме таке тіло ставлять керувати літнім наступом окупантів, нескладно зробити простий висновок. Путін піде ва-банк. Вони будуть лізти, незважаючи на втрати. На життя особового складу генералу Мордвічову було завжди начхати. Ось чому вже зараз далекоглядні чмоні намагаються втекти з передової, а весь інтернет забитий ось такими відео.
Ха-ха! Идем кормить животных, которые пытались от нас. Посмотрим на этих тварюк, чем они тут заняты. О, сидят, красавцы. Че, голодны? Будешь печеньку? На, и печеньку свою.
І якщо вони зі своїми так, то просто уявіть, що з українськими полоненими чи мирними жителями відбувається. Ось чому готуватися до літа треба вже зараз. І мова, звісно, не про відпочинок, моря та інші сезонні приколи мирного життя. Ні, друзі, явно не цього року. Путін мріє померти переможцем, а тому не пошкодує ані грошей, ані чужих життів. І обламати людожерські плани Кремля ми зможемо лише спільними зусиллями. Любіть Україну, допомагайте армії та налаштовуйтесь на важке літо, адже кордони Росії закінчуються там, де ця помийка отримує по зубах. Просте правило, яке всім українцям давно потрібно взяти за основу.